Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми поговоримо про те, як за допомогою смартфона і ось цієї бази даних PrintDB ми можемо а, шукати, шукати якісь дані, групувати ці записи і сортувати записи. Переходимо за посиланнячком, входимо в свій аккаунт, в якому ми працювали минулого разу, де у нас вже є створена ось та табличка. І переходимо до нашої бази даних, натискаємо «Відкрити». Добре, але тепер у нас відкрилось спочатку записи. Для того, щоб відкрити транзакції, ми натискаємо на три рисочки в лівому верхньому куточку і обираємо транзакції. Має відкритись ось така, ось такий перегляд, де ми будемо працювати. Для початку ми маємо відсортувати за полем сума за зростанням. Бачимо, коли з'явилася стрілочка вгору, коли ми натиснули на кнопку, на слово сума, воно відсортувалося за зростанням. Коли воно відсортувалось, для того, щоб зберегти свою роботу, ми вивантажуємо це все в форматі Excel. Далі, друге завдання – відсортувати це все за датою порядку спадання. Вибрали дату, двічі натиснули на дату, і тепер бачимо, дійсно, дати у нас йдуть від останньої до більш старих. Це і є в порядку спадання. І оцю частинку ми теж вивантажуємо, експорт Excel. Далі маємо виконати пошук. Пошук знайти ті, е, ті записи, у яких примітки не порожні. Давайте відредагуємо. Якщо у вас всі примітки порожні, зробіть так, щоб одне або хоча б кілька ось цих записів містило непорожні ось ці мітки. Для цього натискаєте на кнопочку «Редагувати запис» і змінюєте, змінюєте примітки. Наприклад, ось я зараз його зміню, вона в мене вже не була порожньою, але я її зміню, натисну «Поновити» і побачу, що дійсно от воно оновилось. Далі виконуємо сам пошук, користуємось пошуком, примітки, не порожньо. І натискаємо «Знайти». І бачимо, що так як один запис у мене мав у примітках порожнє значення, він зараз не відображається. Так. І оце все маємо експортувати. Натискаємо «Експорт Excel». Це ще одне завдання. Відмінимо ці всі дії, які щойно виконували.
І спробуємо виконати наступне завдання. Наступне завдання – це згрупувати записи за датою, за місяцем і за типом. Для цього натискаємо групування, обираємо для початку дату і обираємо не по точному значенню, а по місяцю. Далі додаємо ще одну колонку тип і натискаємо групувати. І бачимо, воно дійсно згрупувалось за типом і за, а, за датою по місяцю. Ну, тут, щоправда, тип не дуже видно, не дуже помітно, оскільки у мене за один місяць однаковий тип був у двох транзакцій, а з, е, транзакція з іншим типом була в іншому місяці. Але все одно ми бачимо, як воно згрупувалось, бачимо, що воно згрупувалось саме по місяцю. Отже, дійсно це працює. Це все теж експортуємо, експорт Excel. І ще одне завдання – треба знайти по цих групах суму. Вибираємо сума по групі, натискаємо групувати, і тепер ми не бачимо тих додаткових полів, ми бачимо тільки е, дати, тип транзакцій і суму. І оце теж експортуємо. Експорт у форматі Excel. Оці п'ять файликів, які ви завантажили, переглянемо у завантаженнях, у нас мають бути п'ять останніх файликів, якраз ви їх сьогодні і маєте, якраз їх ви і маєте мені надіслати на електронну пошту. Вони у форматі zip, тож якщо ви хочете подивитись, як воно там виглядає, вам доведеться їх розпакувати, а тільки потім уже завантажувати. А сподіваюсь, це відео було вам корисним, розповіло про те, як ми можемо швидко знаходити інформацію у базі даних, яку створили за допомогою цього сервісу QuintaDB. Чекатиму на ваші домашні завдання і до зустрічі в наступних відео.